Новоборівська об'єднана територіальна громада – це 18 населених пунктів, у яких проживає 8756 чоловік. Цьогоріч, завдяки реформі децентралізації, громада отримала на свій розвиток 11 мільйонів гривень.
Новоборівська гімназія – це включала комплекс робіт по термосанації, це повне утеплення, фундаменти, стіни, вікна, пластикові двері і покрівля. Також за рахунок субвенції нам вдалося зробити спортивну площадку для молоді, футбольне поле 22 на 42 штучним покриттям. Заасфальтували вулицю Незалежності, це центральна вулиця в нашому селищі. У загальноосвітній середній школі 1-3 ступеня в селі Кропивня, яке приєдналося до нас, зробили реконструкцію котельні, замінивши котли на сучасні твердопаливні. За останній рік, завдяки реформі децентралізації, ми зробили в нашій громаді більше, ніж за останні 20 років.
Високівська об'єднана територіальна громада – це одна з найменших громад у Житомирській області і налічує всього 5 населених пунктів загальною кількістю 2701 мешканець. Цьогоріч, завдяки реформі децентралізації, громада отримала на свій розвиток 8 мільйонів гривень.
Звичайно, так як і інші громади наші, ми зосередили увагу першочергову на стратегічних об'єктах для нашої громади. Перш за все, це Високівська гімназія, де потрібно було фактично провести термосанацію будівель, модернізувати котельню та, відповідно, і освітлення всередині, і зробити деякі інші ремонти по даному об'єкту. Але поряд із цим ми провели капітальний ремонт будинку культури в селі Високе, а також приміщення Високівської сільської ради. Ну, перш за все, для сіл стратегічним є дороги. За ці кошти ми зробили дві дороги. Це 1,5 кілометра в селі Городище, асфальтована дорога, і 1,2 кілометра у селі Забріддя. Тільки за останній рік, завдяки реформі децентралізації, ми зробили набагато більше, ніж за попередні 20 років.
Тетерівська об'єднана територіальна громада – це 17 населених пунктів загальною кількістю населення 10 075 чоловік. У цьому році завдяки реформі децентралізації громада отримала на свій розвиток 26 мільйонів гривень.
Звичайно, роботи дуже багато зроблено. Ми розпочали реконструкцію, ну, так скажемо, поточний ремонт наших ФАПів і лікарських амбулаторій. Це такий саме основний, саме великий крок В цьому році ми зробили. Другим етапом у нас було з 1 квітня у нас розпочав роботу ЦНАП, Центр надання адмінпослуг. Також в вересні місяці ми відкрили новий дитячий садок в селі Дениші. Скоро будемо підписувати акт, так скажемо, завершення робіт, але дитячий садочок працює. Діти, там понад 60 дітей зараз знаходяться в теплому, гарному дитячому садку. Також закінчуються роботи по термосанації школи. Ну, от, я також думаю, буде дуже велика економія щодо і тепло, і гарно, і навколо гарно буде біля школи. Це все завдячуючи тому, що у нас ми об'єдналися і нам держава пішла на зустріч. Ми, звичайно, цього всього не мали.
Децентралізація – це та реформа, результати якої ми вже бачимо у перший рік. Об'єднані територіальні громади стали на сьогодні самодостатніми, збільшивши бюджети та власні надходження майже у 3,5 рази. Відремонтовані садочки, школи, ФАПи, ЦНАПи, відремонтовані дороги – це те все, що ми бачимо у громадах, які на сьогодні об'єдналися. Не залишайтеся у минулому, об'єднуйтеся в сильні, спроможні громади. Ми віримо, що це лише початок.
Децентралізація – початок твого майбутнього.